Розлючені греки збираються протестувати другий день поспіль та погрожують паралізувати країну. У четвер парламент має остаточно затвердити нові заходи економії, аби врятувати Грецію від банкрутства. На акцію протесту в Афінах вийшло більше ста тисяч людей. Демонстрація переросла у сутички між поліцією та протестувальниками. У країні триває загальний страйк. Незважаючи на наймасштабніші за останні роки протести, напередодні парламент у цілому схвалив новий план скорочення витрат.
Έγινε δεκτό επί της αρχής κατά πλειοψηφία.
Остаточно документ мають затвердити у четвер. Проте деякі депутати з урядової коаліції заявили, що можуть проголосувати проти. За оцінками профспілок, у результаті нових заходів економії зарплати бюджетників у Греції можуть скоротитися на двадцять відсотків. Також планується знизити планку доходу, що не обкладається податками. Аналітики кажуть, що у грецького уряду немає вибору, адже скорочення витрат є основною умовою отримання міжнародних позик.